Четвер, четверте квітня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. На Нікопольщині прибережні громади від ранку під ворожим прицілом. Тривожно там було і вночі. Ворог обстрілював їх з артилерії та дронами «Камікадзе». Загалом було півдесятка атак. Окупанти поцілили по Нікополю, Марганецькій і Червоногригорівській громадах. Пошкоджені будинок культури, гімназія та приватний будинок. Минулось без загиблих і постраждалих. Чотирьох людей вбила сьогодні Р Ф у Харкові, дванадцять отримали поранення. Окупанти атакували хвилями, запустили по місту щонайменше п'ятнадцять безпілотників. Частину дронів збила П П О, але в трьох районах зафіксували влучання, повідомили в ОВА. Ворожі Б П Л А поцілили в житлові квартали, пошкоджені багатоповерхівки, три пожежно-рятувальні машини, два автомобіля швидкої, будівля лікарні. Троє із загиблих рятувальники, які прибули на місце першого удару діставати людей з-під завалів. Серед травмованих поліцейські, медсестра екстренки та надзвичайник.
Молодець, Сережа, все. Другий раз на світ народився.
Моторошна автотроща у Дніпрі. На набережній Перемоги зіштовхнулися «Volkswagen» та «Рено». Момент аварії зафільмували камери ситуаційного центру. На кадрах видно, автівки рухались в одному напрямку, аж раптом одна підбила іншу. В результаті один з легковиків декілька разів перекинувся. Інформації про постраждалих немає. Обставини Д Т П з'ясовують слідчі. Вікна розлетілися на друзки, а стіни житлових будинків та дахи у величезних дірках. Це наслідки однієї з атак по Нікополю. І знову окупанти вдарили по житлових кварталах. Місцеві кажуть, вони практично цілодобово під прицілом дронів камікадзе та артилерії. Адже ворог буквально у кількох кілометрах від них. Як рятуються під вогнем та про що мріють жителі прифронтового міста, дивіться далі наш наступний матеріал.
Ну, як гавкнуло, ну що, е, душа в п'ятки ушла і все.
Житлові квартали Нікополя щодня під прицілом окупантів. На шляху ворожого снаряду опинився й будинок Жанни. Ворог вгатив зі ствольної артилерії. Жінка каже, була вдома, коли ударна хвиля буквально вибила у квартирі усі шибки. Від друзків скла, що розлетілося по приміщенню, її врятувала ковдра.
Оце було страшне скло. І все. Ну, дивіться, ну, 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 дівчатка. Оце, ну що, оце треба міняти і все. От дивіться, оце, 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 оце. Отам это, осколок пішов, і отут осколок.
Того ж дня вороже залізяче прилетіло й на прибудинкову територію багатоповерхівки. Вікна повилітали з першого по четвертий поверхи. Місцеві кажуть, росіяни тероризують їх практично цілодобово.
Очень часто. Стрельба. И ночью было, сегодня ночью, и утром было, в восемь утра было.
Через атаку окупантів постраждав дах центру зайнятості. Боєприпас зруйнував частину другого поверху, а на першому стелею пішли тріщини. Наслідки ліквідовують комунальники, працюють навіть під загрозою нових обстрілів. На місцях ударів працює також комісія, яка фіксує масштаби руйнувань та визначає, чи придатне приміщення для подальшої експлуатації.
Після е, висновків комісії ми тоді приймемо рішення. Або люди будуть евакуовані і працювати дистанційно на інших місцях, де у нас создані центри зайнятості, це Томаківка і місто Покров. Е, Або якщо буде е, інші висновки, тоді буде прийматися определенне компетентне рішення.
З будматеріалами на відновлення мешканцям понівечених будинків допомагають члени гуманітарної місії, а також латають вікна та дахи, якщо не встигають комунальники.
Кожен день ми видаємо будівельні набори, допомагаємо службам міста, які можуть не впоратись вчасно, ну, через масштаби обстрілів.
Щодня прибережні громади витримують по кілька десятків атак з дронів камікадзе та артилерії, говорять в районній військовій адміністрації. За даними військових, на тимчасово окупованій території вздовж колишнього Каховського водосховища наразі перебуває зо дві тисячі окупантів.
Росіяни використовують два типи бойових частин на цих еф пі ві-дронах. Перший тип дуже розповсюджений – це елементи ер пе ге. І другий вид бойової частини – це саморобні бойові частини з пластидом, здебільшого вага таких бойових частин до двох кілограмів. З чим зв'язати наплив камікадзе? Ну, перше, вони банально навчаються. На жаль, росіяни використовують і розглядають наші території, в тому числі як майданчики для навчання своїх пілотів.
Жити на Нікопольщині під безперервними тривогами місцевим важко. І хоча захисники неба знешкоджують до сімдесяти відсотків дронів, ворог не припиняє атак. Місцеві кажуть, так, в них постійні тривоги, обстріли, руйнування, але попри все вони дбають, аби місто було чистим і гарним. Від самого ранку разом з колегами наводить лад у місті Юлія. Працює в одному зі скверів, куди нещодавно поцілив ворог. Там і досі є вирва від снаряду, а вибуховою хвилею пошкодило фундамент постаменту.
Ховаємося. Ну, смотря коли. Якщо десь далеко, то ми працюємо. А як що, ну, чувствуємо, що опасність, то ховаємося під дома. Ну, звісно, обстріли, але все одно люди живуть. І стараємося для людей робити, щоб було чисто, щоб красиво.
Наразі у Нікополі залишаються майже п'ятдесят тисяч жителів, які не планують кидати рідні домівки і всім серцем вірять в перемогу.
Я люблю це місто, я корінна нікопольчанка, народилася і виросла тут, вчилася тут. Я думаю, що це жахіття скоро закінчиться, я вірю в перемогу України.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, новини одинадцятого каналу.
Ще п'ять нових назв на мапі Дніпропетровщини. Комітет Верховної Ради України перейменував декілька населених пунктів області. Серед них і Першотравенськ. Тепер місто називатиметься Шахтарське. Село Первомайське стане Водяною Балкою, Южне – Південним, а селище Первомайське отримає назву Добричі. Нардепи наголошують, мешканцям перейменованих населених пунктів документи змінювати не потрібно. Необхідне обладнання для навчання військових Кам'янське передало українській добровольчій армії макети для тренувань. Ними користуватимуться курсанти. Загалом тільки за останній рік в артилерійському центрі УДА підготували півтори тисячі фахівців.
Це масогабаритні моделі. Нам зробило ваше місто. Я дуже вдячний заводу і керівництву. Бойові міномети є, на яких ми зараз вчимо курсантів. Вони потрібні там на передової. І вже ж в понеділок ми з цими мінометами, з нашими бойовими, виїжджають на бойові порядки.
До цього навчали на бойовому озброєнні, на бойових мінометів, але, на жаль, бойові міномети для навчання не дуже підходять, тому що вони виходять з ладу і працюють не за своїм прямим призначенням. Тому саме зараз от отримали макети масогабаритні, які повністю повторюють вісімдесят другі міномети. І зараз будемо проводити навчання саме на них.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і побачимось вже у наступних випусках.